Здорова дитина – багата країна, найбільше багатство – здоров'я. Народна мудрість. Здоров'я маємо, не дбаємо, а втративши, плачемо. Без здоров'я ніщо людині не миле. Головним скарбом життя є здоров'я. Щоб його зберегти, потрібно багато знати. Що таке здоров'я? Основним показником ефективності заходів з охорони здоров'я дітей є рівень здоров'я кожної дитини. Здоров'я – це не тільки відсутність хвороб і пошкоджень, а й гармонійний фізичний і нервово-психічний розвиток, нормальне функціонування всіх органів і систем, відсутність захворювань, достатня здатність адаптуватися до незвичних умов середовища. Здорова дитина – здорова нація, здорові діти – це радість і щастя батьків, щастя нашого народу і держави. Народна мудрість каже, що без здоров'я немає щастя, і найбільше в світі багатство – це здоров'я. Здоров'я всьому голова. Коли людина здорова, то вона дуже весела, красива, сильна, витривала, смілива, тому що вона себе прекрасно почуває і може наполегливо працювати і навчатись, може робити те, що їй по душі, займатися улюбленою справою. А коли щось болить, то сили немає, радості також. Здоровий спосіб життя – це відсутність шкідливих звичок, правильне харчування, рухова активність, загартування, режим дня, вміння долати стреси, конфлікти. Діти – це майбутнє кожної нації, її завтрашній день. І якщо діти ростимуть здорові, то з них виростуть здорові, сильні, мужні і щасливі люди, які вміло управлятимуть державою, будуть самовіддано працювати, робити нові відкриття, вестимуть здоровий спосіб життя, а це означає розквіт нашої неньки України і щастя для всіх людей.